Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. 25-й рік для Сумщини видався дуже важким. Весна і початок літа для наших садів – це просто випробування. Квітень був теплим, навіть були спекотні дні, рослинки почали пробуджуватися, цвісти сади, і відразу почалися в травні приморозки. Все змерзло. Троянди, звісно, також постраждали. Я їх обрізала по-новому, і вони почали відроджуватися. Були навіть такі троянди, які довелося обрізати до самого стебла, і стояли вони зовсім голі. Але швидко відновилися і почали квітнути. Але тут червень знову нам приніс сюрпризи. Було дуже холодно, ночі холодні, до 10 і навіть менше були температура. Холодні ночі супроводжувалися дощами, і троянди, які почали вже квітнути, і саме набиті квіти, особливо із світлими пелюстками, замокали, і доводилося їх обривати. Липень почався із шаленої спеки, більше 30 градусів, і саме в цей період починаються хвороби, розвиваються грибки, тому троянди потребують обов'язкової обробки від захворювань. Ну і, звісно, у велику спеку можуть з'явитися тріпси. Це найперші вороги троянд, тому треба обов'язково проводити обробку. І зараз я вам хочу розказати, яку я робила обробку. Я знаю, що в моєму садку найперша проблема – це несправжня борошниста роса. Це дуже така підступна хвороба, яка може знищити троянди, декоративність троянд, вірніше можна сказати, за лічені дні. Тому треба обов'язково слідкувати за цим і обробляти вчасно. Тереса Вся на пуп'янках. Ось перша квітка починає розкриватися ось так. Августа Луїза. Ешлі. І Сімпаті. Дивіться, скільки пуп'янків. For Your Eyes Only. І Ліонс Розе. Новаліс. Енн Хендерсон повністю розкрились квітки. Велика квітка в неї, сантиметрів 10, а можливо і 12. Лава глют. Ось, подивіться, на листочках. Починається несправжня борошниста роса. Погода цьому сприяла. Було холодно і мокро, дощі постійні в нас були. А сьогодні перший день тепло. І вже ось я бачу, зранку вони стояли чисті, а під вечір, бачите, ось уже з'являються такі бурі плямки. Це несправжня борошниста роса. Починається з верхніх листочків. Ось бачите, не з нижніх, а з верхніх. Завтра треба обробляти. І ось теж Фрезія чиста стоїть. Golden Border теж. Love Song. Слава Богу, ще не захворів, теж гарний стоїть. Чотири сезони. Свані і полька. Golden Shores. Rhapsody in Blue квітне вже майже місяць. Ще не обрізала, але теж чистенько стоїть. Це ось моя незнайомка, не знаю, що це, якась спрейна троянда, але дуже хвороблива. Теж, бачите, ось з'являються плями, терміново потрібна обробка. І подивіться, що я в шоці вперше бачу, щоб Леонардо да Вінчі був вражений чимсь. Несправжня борошниста роса. Терміново, терміново треба обробляти. Так, треба вже обрізати Розаріум Ютерсен. Розкривається Еден Роуз, П'єр де Ронсар. Ось бачите, скільки пуп'янків в нього ще. Це вітром зламала. Моя невідома. Теж треба підчистити. Ну, така. Не подобається вона мені, але ж не викидать. Принцеса Олександра оф Кент. Дивіться, що вона творить. Англійська троянда Девіда Остіна, яка входить в число найкращих троянд. Троянда має всі ті якості, які подобаються всім. Це і колір, і велика квітка, і аромат. І, до речі, довго тримає квітку порівняно з іншими англійськими трояндами.
Jubilee Celebration. Барбадос. І ось, зверніть увагу, починається несправжня борошниста роса. Нарешті сьогодні гарний ясний день, сонечко. Є вітерець, але не критичний, тому я вирішила зробити обробку від несправжньої борошнистої роси. І хочу застосувати ось парацельс і фітал. 8 мл парацельсу, 2 пакетика і один пакетик 20 мл на 10 літрів води фіталу. Хочу це все змішати і зробити обробку від несправжньої борошнистої роси і заодно від сірої гнилі. Парацельс – це системний контактний фунгіцид захисної та лікувальної дії проти комплексу захворювань в період вегетації троянд, а також декоративних культур. Ефективний при будь-якій погоді. Навіть після 30 хвилин обробки опади не впливають на результат. В інструкції до препарату пишеться, що тривалість захисної дії 1,5 місяці, але я ніколи не дотримуюсь цього. Якщо я бачу, що через деякий час, ну нехай 2-3 тижні пройде, і я побачу, що знову є якісь захворювання, я знову його застосую. Але, звичайно, треба чергувати фунгіциди і інсектициди для того, щоб не було звикання рослин до цих препаратів.
Фітал – це фунгіцид системної дії. В нього входять фосфориста кислота, фосфіт алюмінію і сульфат міді, тобто мідний купорос. Всі ці речовини швидко поглинаються рослиною, і тому препарат захищає рослину 2-3 тижні, а потім окислюється до фосфатів і забезпечує рослину фосфором. Ну і мідь також потрібна рослині для фотосинтезу та інших процесів. Тому фітал ще є і добривом, і стимулятором росту. Також ось додам туди інсектицид Маврік. Це інсектоакарицид, тобто інсектицид контактної шлункової дії, абсолютно безпечний для бджіл, високоефективний проти широкого спектра шкідників. У мене, наприклад, на бріозі з'явився павутинний кліщ, який перекочував із наперстянки, яка росла поруч. Тому мені потрібно негайно обробити троянду. І ще дуже висока ефективність цього препарату при високих температурах. Ну і як же не додати смаколики для троянд? Плантатор 10-54-10 для цвітіння бутонізації. Я часто його додаю до розчину фунгіцидів, інсектицидів. Мені подобається, як реагують на це троянди, на це добриво, тому я користуюсь ним часто. Ну ось так. Прилипач не потрібно додавати, тому що в цьому добриві є у складі прилипач, тому зараз почну обробляти. Все, буду прощатися з вами. До нових зустрічей. Слава Україні і героям слава! До побачення!